Мешканці вулиці Грушевського занепокоєні. Зненацька, без жодних питань і попереджень, у подвір'ї встановили накриття для майбутнього смітника.
Він тужиє, він тужиє, що рішення дав. Жиє в тих домах, що рішення дав. Хто дав рішення?
Поки це лише захисний екран, але згодом він може перетворитися на справжнє звалище. І все це одразу біля дитячого майданчика.
Наші діти не мають де гратися. Ні ЖЕК, ні міська рада не поставила нам, подивіться, будь ласка, ні одної лавочки, ні одної качельки для дітей. І тепер вони нам беруть, замість того, щоб залатати хоча б якось елементарну дорогу, вони нам ставлять тут мусорні ящики.
Поряд на Челюскінців знаходиться смітник. Сюди і виносять побутові відходи жителі. Зараз має занедбаний вигляд. Сміття розкидано на кілька десятків метрів. Його планують прибрати, бо він не санкціонований, і перенести його у двір. Тим часом люди дивуються, чому його просто не приведуть до ладу.
Спочатку убрати, зробити майданчик там, де був мусорник, оцю сітку туди понести, і хай люди там мечуть. А не тут за, за асфальтовано, вони вирішили тут на готове місце поставити. Ну, та то вихід із того.
Представник фірми «АВЕ» переконував, усі дозвільні документи є, утім показати їх погодився тільки після тиску громади. І виявилось, це копія ще й без дати.
Чому? Це якась таємниця?
Дійсний документ, як ви затверджуєте, ніякої законної сили.
Бо воно зразу підозру викликає. Якщо воно у вас є, то чому би не показати?
Ну, без проблем. Зі штампів дат немає ніяких.
Абсолютно.
Мешканці не ймуть віри, як можна встановити смітник без попереднього обговорення з місцевими мешканцями. Заступник директора перекинув провину на міську владу.
Паспортизує місця для встановлення контейнерів міська рада. За певних звернень або від мешканців, або звідкись. Я не знаю, хто звертався, тут не, не вся кількість проживає, тут багато більше людей проживає, може хтось і звертався.
Мешканцям таких туманних аргументів від АВЕ забракло, тому більше фактів вирішили дізнатися у мерії. З'ясувалося, це рішення міськвиконкому ще від третього квітня дві тисячі тринадцятого року. Тодішні чиновники дали добро на встановлення сміттєвого майданчика. Щоправда, місце розташування у документах зазначено одне, а розташували екран на іншому.
Погодження це, от наскільки тут бачимо, є дві тисячі тринадцятого року.
Так.
Якщо думали ставити, треба було зібрати більшість громадян, які би визначили позицію.
Так. А чому ви думаєте, що можна площадку ставити в будь-якому місці?
Добре, коли...
Зрештою, дві сторони таки домовилися про відтермінування. Мешканці самі вирішать, де стоятиме смітник, а чиновники знову зберуть відповідну комісію.
Із своїми трьома пропозиціями прийдемо до вас.
Не до мене, а ми зустрінемося на місії, вся, вся санепідемстанція, відділ благоустрою, все.
Ну, в ту комісії, те, що ви уповноважені організувати.
Приходимо ще раз до вас і дивимося там.